Благовістя від Івана, 15 розділ. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Кожну гілку мою безплідну він відсікає, а кожну гілку, що приносить плід, він очищує, щоб вона плодоносила ще більше. Ви вже очищені словом, що я проповідував для вас. Живіть в мені, я серед вас. Як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде жити від лози, так само і ви, якщо не будете жити мною. Я лоза, а ви гілки. Хто живе в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо нічого не можете робити без мене. Хто не живе мною, відпаде геть, як гілка, і засохне. Потім такі гілки збирають і кидають у вогонь палити. Якщо будете жити в мені і слова мої будуть жити у вас, хто чого побажає, просіть і буде вам. Тоді прославиться Отець мій, коли ви будете моїми учнями і принесете багато плоду. Як мене любить Отець, так і я люблю вас. Живіть по любові моїй. Якщо будете пам'ятати заповіді мої, будете жити по любові моїй, як і я пам'ятаю заповіді Отця мого і живу по любові Його. Це я вам сказав, щоб радість моя жила у вас і щоб радість ваша зростала. Ось моя заповідь. Любіть один одного так, як я люблю вас. Бо немає любові більшої за ту, що віддає життя своє за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо виконуєте все, що я наказую вам. Я більше не називаю вас рабами, тому що раб не знає, що робить володар його. Але я називаю вас друзями, бо вам передав усе, що почув од Отця мого. Не ви мене обрали, але я вас обрав і вас розмістив, щоб ви йшли і приносили плід, і плід ваш був живий, щоби кожному, що попросите Отця в ім'я моє, послав для вас. Отже, вам заповідаю, любіть один одного. Якщо цей світ ненавидить вас, то знайте, що мене зненавидів раніше. Якби ви були від світу цього, то світ любив би своє, а через те, що ви не від світу цього, бо я вас вилучив від світу цього, тому цей світ ненавидить вас. Пам'ятайте слово, що я вам сказав, раб не більший за володаря свого.
Якщо гнали мене, будуть гнати і вас. Якщо пам'ятаєте слово моє, будуть пам'ятати і ваше. Але те все зроблять вам за ім'я моє, тому що не знають спорядника мого. Якби я не прийшов і їм не говорив, то не мали б гріха. А тепер ніхто не має підстави для гріхів своїх. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Якби я не здійснив поміж ними труди, які ніхто інший не міг здійснити, то не мали б гріха. Але нині побачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Так збулося слово, що в законі їхньому написане: зненавиділи мене даремно. А коли прийде захисник-утішитель, котрого я пошлю до вас від Отця, Духа істини, який прийде від Отця, він буде свідчити за мене. І ви будете свідчити, бо ви від початку зі мною.